Усім привіт! Сьогодні, як завжди, швидкий огляд. Сьогодні річ піде про світло в лагері і аварійна підсвітка в дорозі. Ну, тобто ліхтар. Ліхтар такий, самий звичайний з AliExpress, з лінзою, бо є без лінзи. І коштує небагато. Теж був розібраний і вставлений більш сильний акумулятор на три з половиною тисячі міліампер. Світить він так, регулюється лінзочка. Таке світло, потім здвоєне, це і це. І моргає. І виключається. Так, це такий фонарик на лоб. Це завжди буде зі мною. Так, іменно для лагеря буде така лампа. Так, в неї три режими роботи. Так, вона може робити як павербанк. Е, цей плафон був от такого розміру. Я його обрізав, е, спаяв, ну, частину, яка прикручується, там виступ невеликий, щоб трималося, і зробив такого розміру. Також розібрав і сюди ще накидав елементів живлення вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тобто теж е, збільшив його час роботи. При е, стандартному виконанні, що було від виробника, я не зміг його посадити за вісім годин. Тобто я сюди докинув ще чи два, чи три елементи сюди влазить. Тобто він буде світити довго. Так, це такий. І така от гірлянда. Це по периметру, якщо треба розтягнути, там все світить воно отак от. Підсвітити ось так. Ну, вистачить десь на ніч стати, підсвітити навкруги себе. Тобто така гарна річ, вона тоненька, ну, проволока. Так що такі девайси я собі обрав для світла в лагері. А ви бережіть себе, мирного неба вам, всього найкращого.